Пан Олександр питає: доброго вечора, який матеріал буде краще працювати на мікроклімат в утепленні останніх п'ятдесяти міліметрів мансарди? Обшиватися буде м'якими древесно-волокнистими плитами, загальна товщина триста п'ятдесят міліметрів, льняний, конопляний утеплювач або, або ем де ве пе. Пане Олександр, всі ці матеріали чудово будуть працювати. І, і у нас є вебінар «Комфортна мансарда», котрий доступний. Ми проводили вебінар зовсім недавно і на цьому каналі вже українською мовою про мансарди. Можете подивитися, ви як спонсор його можете спокійно подивитися. Я там це розповідав. Це все органічні матеріали. Справа у тому, що норми у нас не зобов'язують використовувати матеріали по капілярній активності. Тому у нас немає нормативів саме для цих властивостей. Ми можемо з вами спиратися лише на показники, котрі ми маємо емпіричні, тобто які, які маємо досвід використання і так далі. Є книжки, наприклад, Глінобіт, да, будинки з глінобіту. Там є таблиці, є оці от властивості по капілярній активності деяких матеріалів. І ми лише можемо з, з вами казати емпірично, і так як ми знаємо, що ці матеріали дуже гарно вбирають вологу, як сорбенти з повітря, в собі і повільно її віддають, то в невеликій кількості ці матеріали значно покращують якість мікроклімату по волозі. Були проведені дослідження у північного сусіда, там використовували дерев'яну обшивку і робили заміри. І дослідження підтвердили, що дійсно, якщо органічний матеріал має гігроскопічні властивості, властивості сорбцію має також, то він регулює вологість повітря до нормального стану. І, і це унікально, розумієте? Тобто, якщо ми одягаємо з вами маєчку або футболочку з чистого котону, нам в, в ній значно приємніше знаходиться, ніж в поліетилені, ніж в синтетичній футболці. Ви всі це знаєте. Тому е, я би сказав так, якщо у вас є фінансові можливості і технологічні можливості використовувати матеріали утеплювачі органічні, використовуйте. Це великий плюс. Ви поставили в один ряд матеріали, котрі, по суті, не можна так робити. Ну от подивіться самі. М'які древесно-волокнисті плити на ринку України вже є біля двадцяти років. Зі стран Балтії нам раніше завозилися ізоплат, матеріал так званий. Він є як для фасаду, так і для внутрішнього використання. Цей матеріал ми можемо з вами шпаклювати і фарбувати. Тобто М Д В П – це у вас зразу вже і обшивка, і фінішний шар, ну, черновий фінішний шар, так скажемо. Але це доволі дорогі плити. Але вони заміняють нам утеплювач і гіпсокартон одразу. І це великий плюс. Також цей матеріал має дуже гарні показники по акустичному комфорту. Тобто він зменшує реверберацію, ефект еха. Також це матеріал, котрий має доволі велику щільність, а це значить теплоємкість. І це теж дуже важливо. Так, він повільно бере, повільно віддає, але все ж таки має. А для мансарди, мансарди це дуже важливо. І от в цій лінійці, що ви написали, це саме дорогий матеріал буде, якщо ви рахуєте його лише як утеплювач. Тому що, якщо ми з вами візьмемо льняний матеріал і конопляний утеплювач, вони різні. Льняний, він, е, до речі, конопляний теж різний є. Є такі, як вата, конопляний утеплювач, а є, е, котрий посічена конопля з вапном. І то, і то конопляний утеплювач, але це геть різні матеріали, тому це тут треба вам трошки розширити рядок. Ну, якщо ми візьмемо з вами льняний, котрий йде як от розпушений, да, і конопляний такий же розпушений, вони більш пожежонебезпечні, там більше повітря і вони більш пухкі. М'які древесно-волокнисті плити, от за рахунок того, що вони більш щільні, їх підпалити важче. Тому що ви повинні знати, що органіка горить, коли ви розігріваєте її до чотирьохсот п'ятдесяти градусів. І чим вища щільність, тим важче підпалити. Це як один аркуш паперу ви можете легко підпалити, а книжку підпалити вже треба постаратися. Тобто ефект книжки спрацьовує. Тому з точки зору пожежобезпеки М Д В П також виграє. Але якщо ми дивимося на систему, що нам треба використати льняний утеплювач і конопляний, і потім два шари гіпсокартону, то так, гіпсокартон, тим паче вогневитривалий, покращує систему пожежобезпеку будинку, покращує. Але це вже система. Тому, коли ви порівнюєте вартість, треба це враховувати, що льняний конопляний потребує ще системи гіпсокартону, бажано в два шари згідно технологічної карти фірми Knauf, а м'які древесно-волокнисті плити можуть використовуватися одразу як основа для шпаклювання і під шпалери або під фарбування. Тому е, порахуйте по грошах, е, і якщо є можливість, ну, використовуйте той або інший матеріал. Ну, а більш детально, будь ласка, дивіться окремий вебінар, присвячений мансарді, з кресленнями, з теорією, от як слід.